Очисні споруди Ужгорода були зведені ще півстоліття тому. Відтоді технологія очистки стічних вод майже не змінювалась. Стоки спочатку фільтрувалися від великого сміття, потім проходили кількаступеневу очистку та відстоювання, а весь мул накопичувався на стінках і дні восьмиметрових резервуарів. З часом він зчищується і перекачується у мулові ями, де відстоюється і сепарується на воду та тверду фракцію. Процес відстоювання триває роками.
Ми розуміємо, що очисні споруди міста Ужгорода акумулюють щоденно досить великий об'єм мулу, який щоденно перекачується на мулові відстійники відкритого типу старої ще радянської системи зневоднення, який довготривалий процес, рік, півтора, два, в залежності від атмосферних опадів і всього іншого.
Щороку чи навіть рідше ці ями доводиться очищати. Для цього залучають спецтехніку та підрозділи Де Ес Ен Ес, а самі відвали складають на території очисних споруд. Однак зараз місто закупило станцію зневоднення осаду, яка пришвидшує процес відділення твердої фракції і води у сотні разів. Вартує вона понад вісімнадцять мільйонів гривень.
Ця станція зневоднення вирішує цю проблематику на протязі доби, умовно. Той об'єм, який акумулюється щоденно, пропускається через станцію, і на виході маємо відфільтровану воду і закумульований осад, який в подальшому буде відправлений там на, до, на подальшу обробку. Тобто ми знімаємо питання е, мулових майданчиків, які розташовані на території очисних споруд, і в перспективі вивільняється площа для будівництва нової, нової лінії очисних споруд для міста Ужгорода.
Тепер зневоднювати осад буде повністю автоматизована система закритого типу. Мул подаватимуть насосами до неї, а далі змішуватимуть з реагентами, подрібнюватимуть і відділятимуть воду і тверді речовини.
Це є бак запасу реагентів, флокулянт, який необхідний для того, щоб той муловий осад, який потрапляє на станцію, розділити на більш важкі і на більш легкі, легкі фракції. Флокулянт подається в систему змішування через систему насосів-дозаторів. На вході в станцію маємо дві позиції: мул і надлишковий мул і осад, який змішується з флокулянтом і потрапляє, потрапляє в камеру, в камеру змішування відстою. Все це робиться в абсолютно автоматичному режимі за рахунок цього всього управління щитів, датчиків, контролерів і так далі.
Система повністю автоматизована і керувати нею можна з комп'ютера. Для цієї роботи достатньо лише одного оператора. Нині триває навчання персоналу та наладка станції. До речі, станцію виготовила українська компанія, яка після повномасштабного вторгнення перенесла виробництво у Польщу.
Виробник дегідратора – це Японія, японські дегідратори. Бачу, тут є переліки швейцарського обладнання, бачу, є і італійська група, і німецька група. Тобто тут Нема, немає ніякого китайського виробника. Проблематика не в якості того китайського продукту, а проблематика в якості, в можливості проведення ремонту тих китайських груп, які заходять, да, віддаленість виробництва і всього іншого. Тут маємо європейського виробника, який при потребі зможе оперативно провести ревізію або замінити деякі деталі експлуатаційні в процесі цього, цього виробництва.
Ну і російського нічого немає.
Абсолютно нічого російського тут немає.
До речі, зневоднений осад – це чудове добриво, яке можна продавати фермерам. Також його можна використовувати як паливо чи основу для біогазових установок, а отриманий газ при спалюванні перетворювати в електрику, яку би використовували прямо тут, на місці, очисні споруди. Саме таку концепцію закладають у міському водоканалі. Крім того, невелика станція дозволить звільнити кілька гектарів землі, де нині розкидані мулові відстійники. А на вільних землях місто планує збудувати нові очисні споруди. Та поки що це лише плани.